Привіт, дівчата, привіт, друзі мого каналу та гості. Я рада вітати вас у себе. Мене звати Аня, мій канал про в'язання, про моє життя і все, що з цим пов'язано. Сьогодні я перебирала свою пряжу і виявила, що в мене дуже-дуже багато шкарпеткової пряжі. Я не рахувала, але я трошки пізніше зніму таке маленьке відео, покажу вам, щоб ви розуміли масштаби цього бідства. <laughs> Ось. І я вирішила організувати і для себе, і для вас такий сумісник, який я хочу назвати «Шкарпетковий сплеск». А ми будемо в'язати 3 місяці шкарпетки, викладати звіт раз на тиждень, в крайньому випадку раз на 2 тижні. Будете дивитися по своїм силам та результатам. Раз на 2 тижні звіт обов'язковий, по бажанню раз на тиждень. Значить, в'яжемо шкарпетки, гетри, а панчохи це чулки, так? Ну, тобто, можна в'язати ще рукавички, перчатки. В'яжемо будь-які, прості, з візерунками, жакарди, просто секційна пряжа. Ваша фантазія, ваші руки, ваші спиці і вперед. <laughs> От. І, значить, 28 грудня ми зробимо вже фінальний звіт. Тобто, я не дивилася, який це день тижня, тому що я розумію, що 29, 30, 31 вже, я думаю, всіх буде передноворічний настрій, і треба вже не шкарпетки, напевно, в'язати, а вже їх пакувати, щоб дарувати своїм рідним. Ось. Буде по закінченню 2 січня зробимо розіграш 3 подарунків. Два подарунки буде відправлено від мене з Естонії в Україну до моєї Олени, і вона вже буде розсилати. І один подарунок буде від магазину «В'язалочка». Значить, все буде пов'язано, подарунки будуть пов'язані з в'язанням шкарпеток. Як ви зрозуміли, це буде шкарпеткова пряжа. <laughs> Ось. І, значить, 2 січня робимо розіграш. Я зроблю групу, створю групу в телеграмі, і в яку будемо додаватися, і будемо спілкуватися, будемо ділитися, радитися. Тобто Будемо там один одного підтримувати. Ось. Так, значить, так, сказала про назву, сказала про Телеграм, сказала про умови. Я не буду ставити умови там щось на благодійність, дитячі, дорослі. В'яжете як хочете. Хочете в'язати на благодійність? Ви в'яжете, наприклад, от є, я є таким не дуже активним, але учасником благодійного проєкту фонду 40 Чарівниці добра називається. Раніше він називався 40 петель добра, але вже Альона відокремила цю нашу організацію вже українську і називається Чарівниці добра. Ось. І дівчата, які в'яжуть для цього фонду, для цього проєкту, зігрій захисника, для діток. Тобто ви теж можете брати участь в нашому суміснику. Чому б ні? Ви теж в'яжете, ну, тобто ви мене зрозуміли. Ось. А якщо хтось не знає про цей фонд і про акцію «Зігрій захисника», то я хочу нагадати, сказати про неї. Ви в'яжете, ви даруєте хлопцям тепло своїх рук, зігріваєте їх і берете участь паралельно в нашому суміснику. Ось, зараз я вам покажу свої запаси. Я не буду їх розбирати, зараз покажу. Так, ну ось в мене такі ось запаси. Це ось ціла торба норду. Ось такої вишини, бачите? Це все норд. Ось тут теж норд, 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 норд. І це моточки, якщо пам'ятаєте, я вам показувала, якось взяла я бобіну тестрена, тектрена, я вже не пам'ятаю. Далі, ось це фабел. Далі це, ось я якось взяла Happy Feet, мені прислала наша мама з Чернігова. Ось Happy Feet, Happy Feet. Далі тут Новіта 7 братів і десь Налле. Новіта Налле. Так, це теж цілий пакет. Далі, ось я не буду розпаковувати, бо не знаю, чи буду в'язати, чи ні. Це пряжа Візел Сицилія. Так, Сицилія. Далі, це ще з найперших моїх покупок Фортісіма Шойлер Фортісіма. Так, в мене такі специфічні коробочки для зберігання. <laughs> Так, ось це вже такий раритет. Хоч це і не заявлено як шкарпеткова пряжа, але тут такий склад. Ось. Так, вибачте, там трохи. Вовна та поліамід. 80% вовна і 20% поліамід. Щось воно не фокусується. 340 метрів в 100 грамах. Далі, ось є в мене такий моточок ще регії. Є ось такий Casual Concept by Katya. Тут 70% лана, 25% поліамід, 5% кашемір. Фабл, фабл, фабл. Так, і. А ось це я взяла, ось такі от є в Чернігові в інстаграмі група В'язухи. Це Марина з Чернігова, в неї є магазин бобінної пряжі. Це також носочка. І ось це в мене такі запаси. Як ви зрозуміли, в'язати не перев'язати, там не 10 навіть кілограмів, напевно, в мене не рахувала, не буду нічого казати, але треба в'язати, бо ще що мене наштовхнуло на цей проєкт, те, що мені чоловік сказав, що поки не буде вив'язано хоча б третина цієї пряжі, нову пряжу він мене не дозволить мені покупати. Звичайно, можна тишком-нишком купити, але краще ж пов'язати, щоб були подарунки. Ну, ви мене зрозуміли. <laughs> Ось, на цьому буду завершувати це відео. Ще раз запрошую, передавайте своїм дівчатам, подружкам, які є вашими в'язальними подружками, щоб вони теж заходили до нас. У нас буде, я думаю, весело, творчо і душевно. <laughs> Ну, а на цьому все. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь і до нових зустрічей!